Починаючи з цього відео, ми надаватимемо вам практичні знання та навички для дослідження змінних зір. Сьогодні розповімо про декілька великих баз даних, а також про те, як можна самостійно відкрити нову змінну зорю. З вами Ольга і це канал Clear Skies Foundation. Завдяки попереднім дев'яти відео цього курсу ви здобули теоретичні знання. Це фундамент, який ви зможете застосувати у своїх наукових дослідженнях. Принагідно запрошуємо доєднатися до нашого наукового проєкту T E S U A, який розпочнеться вже незабаром. Слідкуйте за новинами у наших соцмережах та на сайті. У рамках наукового проєкту T E S U A ви зможете провести власне повноцінне наукове дослідження по змінним зорям, опублікувати наукову статтю та взяти участь в майбутній конференції. Для того, щоб стати учасником, потрібно пройти цей курс лекцій, отримати наш сертифікат та заповнити заявку. Всі посилання в описі під відео. А тепер повертаємося до теми відео. Перший крок багатьох досліджень змінних зір – це дізнатися, чи відома зоря, яку ви досліджуєте, як змінна. А для цього потрібно пошукати досліджувані вами зорі в каталогах. Загалом каталогів змінних зір існує декілька десятків. Українські астрономи часто використовують загальний каталог змінних зір З К З З та базу даних Simbad. Про Simbad на нашому каналі є ціле окреме відео, де ми докладно розповідаємо про те, як користуватися цією базою даних та яку інформацію там можна знайти. Посилання також буде в описі під відео та у закріпленому коментарі. Слід відмітити, що станом на дві тисячі двадцять четвертий рік З К З З помітно програє Сімбаду, оскільки містить всього близько п'ятдесят вісім тисяч об'єктів у версії п'ять один від дві тисячі двадцять першого року, у той час як Simbad налічує кілька мільйонів змінних зір. Окрім кількості об'єктів, Simbad має ряд переваг над З К З З, зокрема так звану крос-ідентифікацію, коли внизу сторінки про об'єкт наводяться його номери одразу за багатьма каталогами, зокрема Ті Ай Сі, який використовувався для телескопу ТЕС. З іншого боку, надійність даних З К З З вища, оскільки для підтвердження змінності зорі у З К З З потрібні незалежні відкриття, опубліковані в декількох наукових статтях від різних дослідницьких груп. До того ж, тип змінності зорі та період у Сімбаді вказуються далеко не для всіх об'єктів, на відміну від З К З З, де майже для кожної зорі зазначено тип змінності, період та початкову епоху.
Якщо ви виявили, що вашої зорі немає в каталогах, то потрібно контрольно перевірити наявність наукових статей, у яких досліджують цю зорю. Між публікацією статті з відкриттям та появою зорі в каталогах проходить певний час. Найкращий інструмент для цього – база даних NASA A D S, про яку на нашому каналі також є ціле окреме відео, посилання на яке теж буде в описі та закріпленому коментарі. Якщо ж виявилося, що наукових статей, в яких ця зоря описується як змінна, теж немає, вітаємо! Ви зробили відкриття. В такому разі потрібно написати коротку наукову статтю та подати її в один з численних журналів, які спеціалізуються на змінних зорях. Це явище не таке вже рідкісне, як може здаватися. Щодня як професійні астрономи, так і любителі відкривають сотні нових змінних зір, настільки багато, що ніде немає точної статистики. Вже в наступному відео ми розповімо про завантаження даних космічного телескопу ТЕС, які можна використовувати для свого майбутнього відкриття. Втім, може виявитися, що для повноцінного дослідження одних спостережень ТЕС недостатньо. Де ще можна знайти додаткові дані? Для цього також існує багато баз даних. Ми рекомендуємо спочатку спробувати пошукати спостереження цієї зорі у відкритих архівах інших космічних телескопів, оскільки вони значно якісніші за майже будь-які наземні спостереження. Їх можна знайти в базі даних MAST – Мікульський архів for Space Telescopes. Окрім спостережень ТЕСу, у цій базі наявні дані місій Кеплер, Кеплер К два, Pan-STARRS, Swift та багатьох інших, зокрема і деякі знімки телескопів імені Габла та Джеймса Веба. Для зручності користувача у базі MAST до кожного розділу є текстова інструкція завантаження даних. Якщо спостережень, зроблених телескопами на орбітах, виявилося недостатньо або вони взагалі відсутні, додаткові дані можна пошукати в базі A A V S O – American Association of Variable Stars Observers. Так, це здебільшого любительські спостереження, але вони мають одну суттєву перевагу – це величезна тривалість рядів даних. Для деяких зір доступні регулярні спостереження впродовж десятків років, а для окремих зір навіть впродовж століть. Наступні етапи та відповідні бази даних, які будуть використовуватися, залежать від конкретного виду та цілі вашого дослідження. Для того дослідження, яке проводитимуть учасники ТЕС ю ей, потрібні будуть таблиці зі значеннями юліанських дат моментів мінімальної та максимальної яскравості зорі. Чим більше їх і чим довший ряд даних, тим краще.
Саме такий тип інформації містить база даних BRNO, названа на честь одноіменного чеського міста. У цій базі даних наведені сотні тисяч моментів мінімумів та максимумів, які дослідники змінних зір використовують для досліджень довгоперіодичних змін в зорях. Рекомендуємо використовувати саме моменти мінімумів та максимумів, оскільки це спостережувані дані і вони не залежать від того, який період та початкову епоху ви підставите у рівняння. Використовуючи ці моменти, ви завжди зможете теоретично розрахувати всі необхідні вам параметри змінності. Оскільки кожна база даних має дуже багато опцій для завантаження та аналізу даних, ми вирішили зробити це відео таким собі коротким введенням та початковою сходинкою. В подальшому ми плануємо продовжити створення серії відеоінструкції з користування різноманітними базами даних, в яких детально розкажемо про кожну з них. А якщо вам сподобалося це відео, запрошуємо подивитися інші з нашої серії Variable Stars Lectures, а також підписатися на наш канал та поширити його зі своїми астрономічно зацікавленими друзями. До зустрічі і до нових відкриттів!